Як добитися великих і пишних суцвіть на гортензії і до чого тут обрізка? Я Ольга Пахар і це мій канал на YouTube. Запрошую. Прошу знайомтеся, це гортензія широколиста. Красуня неймовірна, але цього року у неї ось такі от дрібненькі-дрібненькі суцвіття. Так, для гортензії ці суцвіття вважаються маленькими. Ми звикли до того, що гортензія широколиста квітне отакими от величезними кулями. Ми до цього звикли, ми це любимо, ми саме цього від неї чекаємо. Але що відбувається, якщо гортензію як слід не обрізати, не зробити це вчасно і правильно? От виходять ось такі от малесенькі суцвіття. У нас гортензія торік залишилася без грамотної обрізки. Через війну я мала занадто багато роботи, аби їздити на дачу. Чоловіка змогла умовити обрізати суцвіття, що відцвіли. Ось тут, тут буквально вгорі попросила його обрізати, і на цьому все. Тому що у нього з обрізкою складні стосунки, у нього не завжди виходить, він дослухається, начебто старається, але інколи робить це з надмірним завзяттям, тому рослини можуть постраждати, він це за собою знає і вже старається себе зупиняти. Тому обрізав він суцвіття, обрізав китички безпосередньо оці от, і на цьому все. Гортензія ж квітне на пагонах попереднього року. Відповідно, ми не змогли прибрати за велику кількість пагонів. Гортензія дала багато молодих пагонів торік. Їх виявили, при цьому старі ми знову ж таки не прибрали старі гілки, і виявилося, що в неї кущ цей занадто густий, занадто об'ємний в своїй зеленій масі. Відповідно, на кожному з цих от маленьких пагонів сформувалися суцвіття, але сили для того, щоб їх зробити великими, по-справжньому пишними, по-справжньому такими от величними, у куща не вистачило. Для мене, як для садівника, ця історія виявилася доволі цікавою, тому що я знала, що якщо гілок буде багато, то суцвіття будуть дрібненькими, але не розуміла, наскільки дрібненькими, як це буде виглядати, сподобається мені це чи ні. В принципі, виглядає це все одно дуже гарно. Кущ, кущ все одно всипаний е, квітами, це все одно дуже красиво, тому можна обирати, що ви хочете. Оте от потужне, е, велике, кругле суцвіття, якого ми очікуємо від гортензії широколистої, чи, можливо, вам більше подобаються оці от е, дрібненькі, е, оці от голівки, ось такі от вони, кульки ці, вони теж е, прекрасні, теж дуже гарно виглядають. Але я спробую все-таки обрізати, омолодити цей кущ, прибрати цього року старі гілки і сподіваюся, що наступного літа він нам дасть такі от взірцеві кулі гортензії широколистої. Вона неймовірна красуня, я її дуже люблю, і в такому вигляді її люблю теж. І знову ж таки, це от унікальний випадок, той, коли рослина дозволяє нам реалізувати наші бажання, реалізувати наш вибір. Ми хочемо велике суцвіття, ми хочемо невеличке суцвіття. Ми можемо обирати, що саме буде краще для нас, що більше подобається нам, що буде краще виглядати у нашому саду.